18 липня родина Володимира Бобуха з друзями вирішили відпочити в парку металургів. Пікнік на природі завершився трагедією. Спершу їх мало не збила автівка, що на величезній швидкості проїжджала по пішохідному тротуару. А після того, як Володимир спробував напоумити власника машини, батька трьох дітей побили на очах у його родини. Міліцію вже викликали лікарі, правоохоронці за добу встановили підозрюваних. Серед них той, хто наносив удари, 19-річний Сергій. Є інформація, що вони були в стані алкогольного сп'яніння. Була порушена кримінальна справа за статтею 121 частиною 1 нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Та постраждалий Володимир так і не прийшов до тями. Він помер за кілька днів у реанімації. Тож в міліції перекваліфіковують статтю на ненавмисне вбивство. Людмилу, дружину загиблого, непокоїть кілька речей. По-перше, вона чула від сусідів, що нібито співробітники міліції про її чоловіка збирають негативну інформацію. За словами ж Ніни Маляренко, що це за співробітники та навіщо їм така інформація, їй невідомо. По-друге, жінка непокоїться, що її чоловікові, у якого, за даними рентгену, були перебиті п'ятий та шостий хребці, поставлять інший діагноз. А ще вона чула, що є версія. Її чоловік нібито вдарився об щось при падінні.
Це підтверджують і очевидці, які були в той вечір в парку. Рідним Володимира взагалі не зрозуміло, чому була змінена стаття з нанесення тяжких тілесних на ненавмисне вбивство, покарання за яку м'якше лише до 5 років позбавлення волі. Та чому винуватець гуляє на свободі, а не заарештований? Та запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання для нього обирав суд. Ані прізвища судді, ані якихось деталей справи поки розголошувати не можна. Триває слідство та судово-медична експертиза. Тільки після цього справу відправлять до суду. Рідні загиблого просять відгукнутись всіх очевидців тієї трагедії в парку металургів. Вони хочуть домогтись справедливості. Ті, кому щось відомо про цей злочин, можуть звернутись до міліції за адресою вулиця Станіславського, 1 або за телефоном слідчого відділу 5 47 17.